Коли вся увага була прикута до Tesla, Toyota зробила такий вибух, що викликала ажіотаж на світовому ринку. Так, дві тисячі двадцять. Toyota RAV чотири Woodland. Це не просто позашляховик, а машина для пригод, яка з першого погляду дає зрозуміти, що є втіленням потужності, стилю та надійності. Уявіть собі, що коли інші компанії повністю орієнтовані на електромобілі, Toyota представила свій найпопулярніший позашляховик у новій формі. І цього разу в його серці б'ється потужний бензиновий гібридний двигун, який являє собою приголомшливе поєднання потужності та ефективності. Новий дизайн, міцний позашляховий вигляд та оновлені функції роблять його ще небезпечнішим та унікальнішим, ніж будь-коли. Але зачекайте, історія на цьому не закінчується, адже Toyota внесла в нього деякі приховані оновлення, про які ніхто досі навіть не думав. Тож тепер виникає питання, яку секретну технологію Toyota встановила в нього, і чому в усій автомобільній промисловості стільки галасу навколо його двигуна. Слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися відповідь. Але перш ніж переходити до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі дивовижні відео. Уявіть, на якому етапі зараз знаходиться світова автоіндустрія. Електромобілі обговорюються всюди, такі бренди, як Tesla, запускають нові електромобілі один за одним, та й інші компанії також беруть участь у цій гонці. У таких умовах Toyota здивувала всіх, запустивши RAV Woodland Hybrid дві тисячі двадцять шостого року. Тепер питання полягає в тому, чому, коли весь світ рухається до електромобілів, Toyota зробила ставку на гібридний позашляховик. Насправді це дуже добре продуманий крок з боку Toyota, і його час також вражає. Перш за все важливо розуміти, що темпи впровадження електромобілів не однакові в кожній країні світу. Хоча мережа зарядних станцій швидко будується в США, Європі та Китаї, у багатьох країнах інфраструктура зарядки та технології акумуляторів ще не настільки просунулися. Toyota знає, що якщо люди все ще вагаються купувати електромобіль, то гібрид – ідеальне проміжне рішення для них. Ви отримуєте потужність бензину та ефективність електромобіля. Ось чому час запуску RAV чотири Woodland Hybrid ідеальний. По-друге, такі компанії, як Tesla, зараз зосереджуються на повністю електричному сегменті. Це означає, що можливості електромобілів у категорії позашляхових та пригодницьких транспортних засобів обмежені. Особливо це стосується потужних транспортних засобів, здатних долати великі відстані. Toyota визначила тут прогалину. Позашляховик готовий до пригод, який працює як на паливі, так і підтримує електропривод, тому не потрібно турбуватися про зарядку під час тривалих поїздок або у віддалених районах. Міцна конструкція та гібридний двигун Woodland Edition були розроблені, щоб заповнити цю прогалину. Третій і найцікавіший момент полягає в тому, що Toyota завжди грала в довгострокову гру. Поки інші компанії змагаються за електромобілі, Toyota поступово вдосконалює свою гібридну технологію, щоб мати змогу потужно вийти на ринок електромобілів, коли технології акумуляторів повністю розвинуться в найближчі п'ять-десять років.
Тим часом Toyota збереже свої позиції на ринку за допомогою гібридних моделей, а також поступово підготує клієнтів до електромобілів. Окрім цього, Toyota також знає, що багато людей не хочуть переходити на електромобілі прямо зараз через тривалий час зарядки, побоювання щодо терміну служби акумулятора та вартості заміни, а також низьку впевненість у поїздках на далекі відстані. У такій ситуації гібридний позашляховик, такий як рав чотири Woodland, пропонує їм сучасний, потужний та екологічний варіант без жодних побоювань. Потужний бензиновий гібридний двигун. Якщо й існує серце автомобіля, то це його двигун. А серце Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року справді дивовижне. Потужний бензиновий гібридний двигун, встановлений у ньому, це не просто машина, а розумний силовий агрегат, який забезпечує ідеальний баланс потужності, пробігу та надійності. Сьогодні, коли на ринку триває боротьба між електромобілями та автомобілями з бензиновими двигунами, Toyota знайшла золоту середину та створила двигун, який поєднує в собі характеристики обох. Перш за все поговоримо про потужність. Цей рав чотири Woodland має два кома п'ять літровий бензиновий двигун, який у поєднанні з електродвигуном видає потужність близько двісті дев'ятнадцять кінських сил, а це означає, що незалежно від того, чи ви їдете міськими дорогами чи гірською стежкою, йому не бракує потужності. Крутний момент також хороший. Завдяки електродвигуну крутний момент на низьких обертах доступний миттєво, завдяки чому автомобіль швидко реагує, щойно запускається. Ця річ дуже корисна під час їзди бездоріжжям або перевезення важких вантажів. Тепер настала пора пробігу, який є найбільшим плюсом цього двигуна. Гібридна технологія означає, що автомобіль може працювати в електричному режимі на низьких швидкостях або в умовах заторів, що зменшує витрату бензину. На шосе бензиновий двигун працює на повну потужність, але електродвигун також допомагає, коли це необхідно, що ще більше підвищує паливну економічність. Toyota стверджує, що пробіг рав чотири Woodland набагато вищий, ніж у звичайного бензинового позашляховика, і саме тому він виявляється економним у тривалих поїздках. Гібридна технологія має ще одну перевагу – плавне керування. Перемикання з бензинового двигуна на електродвигун і навпаки настільки плавне, що ви навіть не помічаєте цього. Крім того, завдяки електродвигуну зменшується шум автомобіля, що робить керування ще більш комфортним. То чому ж цей двигун у новинах? Одна з причин полягає в тому, що він вирішує найбільшу проблему людей на сучасному ринку – надійність електромобілів або потужність бензину. Час зарядки довгий, а запас ходу обмежений у електромобілях, тоді як пробіг та екологія є важливими для бензинових автомобілів. Гібридний двигун поєднує обидва варіанти. Ви отримуєте поєднання потужності бензинового двигуна та ефективності електродвигуна.
Окрім цього, багаторічний досвід Toyota у сфері гібридних технологій відображається в цьому двигуні. Технологія, яку Toyota випробувала та вдосконалила в багатьох гібридних моделях, починаючи з Prius, тепер представлена в ще більш просунутій формі в рав чотири Woodland. Він має функцію рекуперативного гальмування для зарядження акумулятора, що означає, що енергія транспортного засобу не витрачається даремно під час гальмування, а накопичується назад в акумуляторі. Це усуває необхідність заряджати акумулятор знову і знову, і він продовжує заряджатися під час руху. Цей двигун – не що інше, як подарунок для любителів бездоріжжя. Завдяки гібридній установці автомобіль отримує більше потужності при русі на низькій швидкості, а колеса мають краще зчеплення з дорогою. Потужність бензинового двигуна та швидкий крутний момент електродвигуна разом забезпечують таку продуктивність, яку важко знайти в позашляховику з бензиновим або електричним двигуном. Довгий термін служби та низькі витрати на обслуговування також є відмінними рисами цього двигуна. Оскільки електродвигун зменшує навантаження на бензиновий двигун, деталі двигуна не зношуються швидко. Акумуляторний блок також дуже довговічний, а гібридна система Toyota відома своїм низьким рівнем обслуговування. Зрештою, цей двигун є доказом того, що Toyota вірить у власний шлях, а не в слідування за тенденціями. Поки інші компанії стрибнули в гонку електромобілів, Toyota обрала шлях через гібрид, який наразі є найпрактичнішим та найнадійнішим. Це поєднання потужності та ефективності, яке потрібне сучасному водієві, і, можливо, саме тому бензиновий гібридний двигун рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року потрапляє в заголовки газет усюди. Дизайн та зовнішній вигляд рав чотири Woodland. Дизайн Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року випуску з першого погляду дає зрозуміти, що цей позашляховик створений, щоб виділятися з натовпу. Але його зовнішній вигляд не просто для показухи. Але за кожною деталлю прихована функціональна думка. Цього разу Toyota наполегливо працювала, щоб надати рав чотири Woodland справжнього позашляхового вигляду, а також його справжніх позашляхових можливостей. Перш за все, давайте поговоримо про його міцний позашляховий стиль. При погляді спереду одразу впадає в око новий дизайн решітки радіатора. Вона має матове чорне покриття, що надає їй агресивного та потужного вигляду. Форма фар також чіткіша, ніж раніше, що робить її вигляд спереду досить сміливою та сучасною. Бампери також отримали нове оздоблення, в рамках якого було збільшено дорожній просвіт, щоб автомобіль міг легко долати кам'янисту або нерівну дорогу. Нові кольори кузова є однією з найбільших особливостей цієї версії Woodland. Цього разу Toyota запропонувала такі варіанти кольорів, що відповідають природі та зовнішній тематиці, як темно-зелений, земляно-коричневий та пісочний відтінки. Ці кольори не тільки виглядають чудово, але й зберігають чудовий вигляд позашляховика в пилу та багнюці. Ця кольорова палітра чітко показує, що Toyota розробила його для таких місцевостей, як ліс, гори та пустеля.
Тепер перейдемо до його легкосплавних дисків. Версія Woodland має спеціальні вісімнадцятидюймові матово-чорні легкосплавні диски, які постачаються з всюдихідними шинами. Ці шини не лише для показухи, а й справді творять дива на бездоріжжі. Чи то бруд гравійні, чи піщані дороги, зчеплення та міцність цих шин гарантують, що автомобіль можна використовувати будь-де. Ще однією цікавою особливістю його дизайну є багажник на даху. У багатьох позашляховиках багажник на даху є лише елементом дизайну, але в рав чотири Woodland він повністю функціональний. Ви можете легко перевозити в ньому такі речі, як туристичне спорядження, велосипед або каяк. Ця функція дуже корисна для пригодницьких подорожей, і Toyota міцно встановила її, щоб навіть важкі вантажі можна було перевозити без будь-якого натягу. Бічний профіль автомобіля має чорне пластикове покриття, яке покриває колісні арки та дверні панелі. Це не лише надає позашляховику мускулистого вигляду, але й захищає лакофарбове покриття від каміння та бруду під час їзди по бездоріжжю. Дизайн задньої частини також оновлено, візерунок задніх ліхтарів став сучаснішим, а бампер також став міцнішим. Тепер виникає питання, чи цей дизайн лише зовнішньо міцний, чи він дійсно має реальні позашляхові можливості. Відповідь – так, він дійсно готовий до бездоріжжя. Збільшений дорожній просвіт, всюдихідні шини, захисні пластини та система повного приводу доводять, що Woodland Edition створений не лише для міських доріг, а й для їзди по складних дорогах. Пробіг та паливна економічність. У наш час, коли ціни на бензин щодня встановлюють нові рекорди, пробіг автомобіля став важливішим, ніж будь-коли. І саме тут гібридний двигун Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року демонструє дива. Завдяки гібридній технології цей позашляховик забезпечує чудовий пробіг навіть на великій відстані. Його принцип простий. Автомобіль працює на електродвигуні на низькій швидкості або в заторі, що значно зменшує витрату бензину. На шосе бензиновий двигун видає повну потужність, але за потреби допомагає також електродвигун, що ще більше підвищує паливну економічність. Це означає, що ви отримуєте потужність позашляховика та пробіг невеликого автомобіля. Toyota стверджує, що пробіг рав чотири Woodland набагато вищий, ніж у звичайного бензинового позашляховика. Наприклад, якщо звичайний бензиновий позашляховик забезпечує швидкість десять-дванадцять кілометрів на годину у місті, то ця гібридна версія може легко розганятися до шістнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Ще кращих результатів можна досягти в тривалих поїздках. Незалежно від того, чи ціна на бензин перевищує сто доларів США чи більше, позашляховик з такою ефективністю суттєво впливає на ваш бюджет. Це не лише економія пального, але й позбавлення від клопоту з постійними поїздками на заправку. Тепер давайте поговоримо про місце гібридів у тренді електромобілів. Електромобілі сьогодні обговорюються повсюди. Уряди також просувають електромобілі. Компанії пропонують нові моделі електромобілів. То чому ж Toyota обрала гібрид замість запуску повноцінного електромобіля? Відповідь полягає в практичності та реальній потребі ринку. Хоча електромобілі є екологічними та готовими до майбутнього, правда полягає в тому, що зарядна інфраструктура в більшості країн не є надійною.
У багатьох місцях важко знайти зарядну станцію для подорожей на далекій відстані, а заряджання акумулятора також займає багато часу. У такій ситуації гібрид є проміжним рішенням, яке дає вам деякі переваги електромобіля та надійність бензинового двигуна. Toyota знає, що не кожен клієнт готовий перейти на електромобіль. Багато людей турбуються про час зарядки, термін служби акумулятора та запас ходу під час тривалих поїздок. Гібридний позашляховик, такий як рав чотири Woodland, вирішує всі ці проблеми. Вам не потрібно шукати зарядну станцію. Ви можете заправитися будь-де, і при цьому витрата палива дуже низька. Ще одна причина полягає в тому, що гібридна технологія є найпрактичнішою перехідною технологією сьогодні, тобто вона допомагає людям поступово переходити на електромобілі. Для тих, хто не хоче інвестувати в електромобілі просто зараз, але також хоче зменшити шкоду для навколишнього середовища, гібрид – ідеальний варіант. Це рішення Toyota було прийнято не лише сьогодні, а й з урахуванням наступних п'ять-десять років. Доки інфраструктура електромобілів не буде повністю готова, гібриди збережуть свої міцні позиції на ринку, а такі моделі, як рав чотири Woodland, ще більше зміцнять цю позицію Toyota. Пробіг та паливна економічність Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року роблять його не лише потужним позашляховиком, але й економічним та практичним вибором. А зробивши ставку на гібрид у розпал гонки електромобілів, Toyota довела, що іноді розумніше зрозуміти прогалину на ринку та зробити крок, ніж слідувати за тенденцією. Порівняння з конкурентами. Якщо ви хочете зрозуміти справжню силу Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року, важливо порівняти його з конкурентами, адже на сучасному ринку недостатньо просто мати хороший позашляховик. Важливо мати правильне поєднання функцій, правильної ціни та правильних технологій. Найбільшими іменами, які конкурують з рав чотири Woodland, є Tesla Model Y, Ford Escape, Honda сі ар ві та Subaru Forester. Тепер давайте подивимося, як рав чотири Woodland конкурує з ними. Спочатку поговоримо про Tesla Model Y. Це повністю електричний позашляховик, який має футуристичні технології, швидке розганяння та передові функції, такі як автопілот. Але його найбільшим недоліком є запас ходу та час зарядки. Він добре підходить для міста, але пошук зарядної станції на великих відстанях та час, необхідний для зарядки, все ще є проблемою для багатьох людей. З іншого боку, гібридна система рав чотири Woodland не створює такої напруги. Заправляєшся бензином і їдеш. Крім того, пробіг також хороший завдяки електродвигуну. Говорячи про ціну, Model Y належить до преміум категорії, тоді як рав чотири Woodland є порівняно доступнішим, особливо якщо врахувати довгострокове обслуговування та витрату палива. Тепер перейдемо до Ford Escape. Він також випускається в гібридній версії, але не має позашляхових можливостей та міцності, як рав чотири Woodland. Підвіска, всюдихідні шини та більший дорожній просвіт версії Woodland роблять її готовою до пригод, тоді як Ford Escape – це позашляховик, більше орієнтований на міські умови. Якщо ваше використання обмежене містом та шосе, то Escape підійде. Але якщо вам коли-небудь доведеться вирушати в гори, ліс чи погані дороги, то Woodland виявиться надійнішим.
Honda C R V також оснащена гібридною технологією та відома своєю витонченою їздою та надійною продуктивністю, але, хоча дизайн C R V більш стриманий та орієнтований на сім'ю, зовнішній вигляд та характеристики RAV чотири Woodland більше приваблюють любителів активного відпочинку та бездоріжжя. У C R V ви отримаєте більше плавності, але якщо ви хочете пригод, то сувора природа Woodland здасться вам цікавішою. Що ж до Subaru Forester, то це найближчий конкурент RAV чотири Woodland у категорії бездоріжжя. Симетричний повний привід Subaru та його позашляхові характеристики вже відомі, але перевага гібридної системи у Woodland полягає в тому, що вона більш економічна на довгих відстанях, що також економить паливо, і вам не потрібно знову і знову заправляти бак. Що стосується дизайну, то сміливий вигляд Woodland та нові варіанти кольорів також виглядають свіжіше, ніж у Subaru. На технологічному рівні Tesla Model Y випереджає у високотехнологічних речах, таких як автопілот та оновлення через бездротовий зв'язок. Але RAV чотири Woodland пропонує практичний та надійний пакет із технологією Toyota Safety Sense, адаптивним круїз-контролем, системою утримання смуги руху та позашляховими режимами. Ці функції дуже корисні як для пригод, так і для щоденного водіння. Якщо ви хочете лише технології та майбутнє електромобілів, тоді Tesla Model Y. Якщо ви хочете зручний для міста позашляховик, тоді Ford Escape або Honda C R V, а якщо ви хочете жорсткої їзди по бездоріжжю, тоді Subaru. Forester – хороші варіанти, але якщо ви хочете потроху всього потужності, пробігу позашляхових можливостей, надійності та практичності в реальному житті, то Toyota RAV чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року – це збалансований вибір, який сподобається всім типам користувачів. Ціна та варіанти комплектації. Ціна та варіанти комплектації два Т двадцять шість. Toyota RAV чотири Woodland є гарячою темою на ринку, і причина зрозуміла. Сьогодні люди не просто купують автомобілі, а дивляться на те, скільки вони отримують за свої гроші. Очікується, що його початкова ціна в США становитиме близько тридцять сім нуль тридцять дев'ять нуль доларів, що одразу ж відносить його до категорії позашляховиків середнього класу. Він набагато дешевший за дорогі електромобілі, такі як Tesla Model Y, і близький до гібридної версії Ford Escape або Honda C R V. Woodland Edition постачається зі спеціальним пакетом, який включає міцну конструкцію, всюдихідні шини, покращену підвіску та спеціальні деталі інтер'єру. Це означає, що ви отримуєте більше функцій, готових до пригод, ніж базовий варіант RAV чотири. На інших ринках, особливо в Канаді, Австралії та Європі, він може коштувати трохи дорожче через податки та імпортні витрати, але все одно пропонує гарне співвідношення ціни та якості як практичний позашляховик.
Якби його випустили на такий ринок, як Індія, його ціна була б у верхньому сегменті середньорозмірних позашляховиків, але там його гібридні технології та позашляхові функції зробили б його преміальним вибором з вигідним співвідношенням ціни та якості. Тепер давайте поговоримо про те, чи він вигідний за свої гроші, чи належить до преміальної категорії. Чесно кажучи, він знаходить баланс між цими двома варіантами. Так, ціна може здатися дещо високою, якщо ви шукаєте позашляховик для міського використання, але якщо ви водій, який хоче бути готовим до будь-якої погоди, будь-якої дороги та кожної поїздки, Woodland Edition цілком вартий своєї ціни завдяки своєму позашляховому пакету, гібридному запасу ходу та перевіреній якості Toyota. Тепер переходячи до довгострокової стратегії Toyota, чи є рав чотири Woodland просто оновленим автомобілем? Абсолютно ні. Фактично, це великий крок Toyota до встановлення гібридного домінування. Toyota вже давно є лідером у гібридних технологіях. Від Prius до Camry та Highlander компанія неодноразово доводила, що вона не перевершена в гібридах. рав чотири Woodland Edition – це не просто продукт, а сигнал про те, що Toyota збирається зміцнити свої позиції в гібридному сегменті, перш ніж у найближчі роки поринути в гонку електромобілів. У наступні п'ять-сім років, коли інфраструктура електромобілів буде повністю готова в кожній країні, Toyota запустить повноцінну лінійку електромобілів. Але до того часу такі моделі, як рав чотири Woodland, дадуть компанії дві переваги. По-перше, залучення клієнтів, які не хочуть купувати електромобіль, але хочуть мати великий пробіг та продуктивність. А по-друге, збереження домінування бренду на ринку гібридних автомобілів. Toyota знає, що не кожен ринок буде готовий до електромобілів одночасно. У деяких місцях використання бензинових та гібридних автомобілів продовжиться протягом наступних десять-п'ятнадцять років. Такі продукти, як Woodland Edition, покликані заповнити цю прогалину, щоб Toyota могла запропонувати щось кожному типу клієнтів. Ціноутворення та структура варіантів Toyota рав чотири Woodland дві тисячі двадцять шостого року позиціонують його як потужний, надійний та зручний для пригод позашляховик, який пропонує цінність та преміальне відчуття. І стратегія Toyota зрозуміла. Ця модель є потужним початком гібридного домінування, яке призведе компанію до лідерства як на ринках електромобілів, так і гібридів у майбутньому. Тож, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал і натисніть значок дзвіночка, щоб першими дізнаватися про останні та цікаві оновлення щодо таких автомобілів.